Табло для екскаваторів <clears throat> з шиною передачі даних CAN. Включаємо дані. Є декілька показників: тахометр, тиск масла ОЛП, температура, вольти, Fuel – це рівень палива в відсотках, потім розхід палива в літрах за годину, потім крутний момент торк і потім мотогодини. Години і М – це хвилини. Мотогодини починають працювати, коли працює тахометр. Якщо якийсь із показників, наприклад, ОЛП, температура або вольти, виходять за межі своїх параметрів, моргає показник і пищить пищалка. Якщо рівень палива менше 15%, то моргає показник рівня палива, але пищалка не пищить. Якщо дані зникають, показує всі нулі. Мотогодини знаходяться в енергонезалежній пам'яті, тобто якщо живлення виключить, потім живлення включить, то значення залишиться те саме. Пішли дані знову. Вимкнули.